Мої обіцянки моєму особистому бренду на 25 рік, оскільки єдина людина, від якої залежить його успіх, це я. Відеоконтент. Але в 25-му році я планую запустити його англійською. Так, це буде окремий канал, це буде, я думаю, що в більшості LinkedIn, можливо, YouTube окремий канал. Очікуйте відеоконтент англійською також. Планую виділяти 5 годин на тиждень. Це означає, що частина мого вільного часу буде зайнято брендом. У мене давно в чернетках є декілька міні-книг, які я ще так і не видала навіть в PDF форматі. Прямі ефіри та подкасти. Всім своїм клієнтам говорю, що це те, що допомагає органічно рости, але сама про це часто забуваю. Тому щомісяця мінімум один раз я буду виходити в ефір. Або одна, або з кимось з гостей. Ну і, звичайно, буду ходити в гості на подкасти. В цьому році, нарешті, я вже пішла на досить серйозний подкаст англійською мовою, і для мене це був дебют. Мені було досить легко, і я вирішила, що продовжу це робити в 25-му році також. А які ваші обіцянки вашому особистому бренду на 25-й рік? Хочете скласти це разом?